Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю на С Т С. Мене звати Юлія Настенко. На календарі понеділок, шістнадцяте січня. І вже за мить мої колеги розкажуть, яким видався цей день для Сумщини. Далі коротко про головне. У психлікарні на Охтирщині замерзають пацієнти. Суми потрапили у п'ятірку найдорожчих міст України. Чи можна пити воду з-під крану у Сумах? У психіатричній лікарні на Охтирщині замерзають пацієнти. Температура у палатах впродовж останніх трьох днів ледь перетинає позначку в десять градусів. В управлінні охорони здоров'я вирішили терміново рятувати хворих. Для цього їх мали тимчасово перевести до інших психіатричних клінік області. Але персонал лікарні на чолі із головним лікарем перевезення пацієнтів заборонив. Чим усе завершилося? Оксана Щербак далі.
Останнім часом до управління охорони здоров'я почали надходити скарги на те, що у приміщеннях лікарні не дотримується температурний режим. Технічний нагляд управління одразу з'ясував, що температура значно понижена та інколи сягає дев'яти-десяти градусів. А вже тринадцятого січня вранці у закладі стався порив і котельню зупинили.
Коли ми приїхали забирати хворих, стикнулися з протестом медичних працівників, жителів села, адже багато з них, хто працює в цьому закладі, і вони вважають, що це може бути, призвести до того, що вони втратять роботу.
На момент пориву у лікарні перебувало двісті шістдесят сім пацієнтів. За словами головного лікаря, переїжджати хворі не побажали.
Вони стверджували, що їм не холодно. Ну, ми вживали заходи, звичайно. Ми теплий одяг їм дали, їм другу ковдру дали, ми там, щоб вони рухалися і чай пили. Ну, тобто, в принципі, хворі так ще не відчули того похолодання.
Хворі всі виснажені, кахексичні. У п'яти хворих із двадцяти чотирьох виявлена пневмонія і рентгенологічно зафіксована. двісті людей на сьогодні в закладі залишилися завдяки політичним пікетам. І на сьогодні відповідальність за їх стан і жит-, здоров'я і життя несе головний лікар.
Враховуючи те, що у лікарні перебувають недієздатні хворі, за яких відповідає держава, їх все ж перевезли до психіатричної лікарні «Ромен». Тепер ситуацією з психлікарнею займуться правоохоронні органи.
Всі факти, які зараз будуть виявлені по цій лікарні, і по знущанню над хворими, і по е, нецільовому використанню бюджетних коштів, мають, мають бути оприлюднені і мають бути з, з вашого боку або з боку, з боку тієї комісії, яка має бути створена і працювати по цьому питанню, до правоохоронних органів.
Наразі пориви тепломережі усунули, температура трохи підвищується. Але приміщення опалюється лише за рахунок котельної, яка працює на вугіллі вже більше ста років. Якщо ж у палатах лікарні знову стане холодно, то усіх пацієнтів перевезуть до психіатричних клінік у Сумах та Ромнах. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
У Сумах частішають випадки обморожень. Лише за останній тиждень холоди довели до лікарні шістьох сумчан. Лікарі діагностували у них обмороження кінцівок. Переважна більшість хворих були добряче на підпитку. Усього ж цієї зими в області від морозів загинуло більше двадцяти людей. Четверо із них замерзли у власних домівках. Суми ввійшли в п'ятірку найдорожчих міст України, обійшовши навіть Львів. Такі рейтинги оприлюднив міжнародний портал Намбео. При визначенні місць враховувалися оренда житла, ціни на продукти харчування, тарифи на комуналку та середня зарплата. Сумчани такому місцю не дивуються, погоджуються. Обласний центр за деякими критеріями – місто для розкішного життя.
Роман – студент місцевого вузу. Хлопець нещодавно відвідав Львів, але справжній подив, а радше шок, його застав у рідному місті.
Город Львов оказался намного дешевле по проживанию, питанию и вообще вот э, для существования в этом городе намного проще. Хотя, если мы возьмем, допустим, город Сумы, это небольшой провинциальный город, да, то есть у нас не так развита инфраструктура.
Подібний факт підтверджує статистика. Міжнародний портал Намбео оприлюднив рейтинг найдорожчих для проживання міст світу. Лідирує Гамільтон, адміністративний центр Бермудських островів. Далі кілька міст Швейцарії, ще нижче італійська Венеція. А ось в Україні найдорожче місто Одеса. Далі Київ, третя позиція дісталася Харкову, четверте місце Дніпро і почесне п'яте Суми. При створенні рейтингу враховувалася, зокрема, і оренда житла. Ріелтори дивуються, ціни на квартири у Сумах чи не найнижчі в Україні.
Средний запрос на однокомнатную квартиру в районе полутора тысяч гривен. Э, Средний запрос на двухкомнатную квартиру э, тоже ориентировочно где-то полторы-две тысячи. Э, Трехкомнатная бывает тоже запрос от полторы, потому что там больше коммунальные м, платежи тянут. В связи с тем, что повысилась э, коммуналка, она практически равна аренде месячной квартиры.
Втім, низька у Сумах і середня заробітна плата. Станом на дві тисячі шістнадцятий рік в обласному центрі вона становила чотири тисячі триста п'ятдесят гривень, з тим, що по Україні ця цифра сягала не менше п'яти з половиною. Найдешевші у нас і продукти харчування. А ось чим дійсно вирізняється наше місто, так це тарифами на комунальні послуги. Ось вони, певні сумчани, і потягнули обласний центр на дно, оскільки є чи не найвищими в Україні.
Комунальні послуги – це естественно.
Найдорожче, що
Найдорожче, звісно. При пенсії тисяча чотириста п'ятдесят, так у мого мужа одно отопление тисяча двісті сімдесят шість за сорок квадратів.
Коммунальные платежи и, ну, в принципе, продукты, одежда, все, все дорого. Как для такого периферийного, ну, как бы областного центра это дорого.
Продукты, не сказать, что у нас там космос сильно дорогие, там особо. Думаю, коммунальные услуги самое больше и аренда жилья.
Тож виходить, що один єдиний критерій переважив кілька інших і підніс Суми на п'яте місце у рейтингу найдорожчих міст України. Анастасія Комендант, Олександр Білявський, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Наша область опинилась і у топі за рівнем злету цін на споживчі товари. За минулий рік ціни на одяг, продукти, взуття та побутову техніку збільшились майже на сто п'ятнадцять відсотків. Перші позиції в антирейтингу також поділяє Полтавщина. А от у середньоукраїнському показнику індексу споживчих цін у нас на кілька відсотків нижчий. Величезні суми за тепло. У Сумах в одному із будинків квитанції за опалення вразили місцевих. Кажуть, платіжки за опалення в сусідніх будинках набагато скромніші. При цьому у їх будинку стоїть тепловий лічильник. Чому сума за тепло перевищує мінімальну пенсію, дізнавалася Марія Бульдович.
Мешканці будинку п'ять на площі Горького обурені. Нещодавно їм принесли квитанції за опалення із просто космічними сумами. Лише за опалення квартири площею двадцять квадратних метрів жителі цього будинку мають сплатити тисячу двісті гривень.
Опалення двадцать шесть, пятьдесят девять, это выносимо?
п'ятдесят дев'ять квадратний метр, двадцять площа, тисяча двісті.
Квадратные метры тысяча двести, а пенсия тысяча триста.
Що нам робити, до кого йти?
Дальше.
Через такі суми у платіжках мешканці подумають перейти до радикальних дій.
Я возьму вилы и пойду в администрацию. У меня лишних денег нету. Тут, э, тут стоит у нас счетчик, все как положено. Все было нормально, а тут.
Багатьом мешканцям цього будинку сума за опалення суттєво б'є по гаманцю.
Я роблю на заводі Фрунзе уборщицею, зарплати нам не дають. Уже четвертий місяць. Чим нам платить? Муж онкобольной. Чим? І до кого нам іти?
Я молодий спеціаліст, працюю в школі, так? Тобто говорять про підвищення, але тарифи також підвищуються. І по іншим будинкам ви не запитували? двадцять п'ять гривень, у нас шістдесят.
Жителі кажуть, раніше отримували платіжки із сумами у кілька разів менше.
Нам приходили за так, листопад-грудень. За листопад у нас було по триста з чим-то.
У котельні північного промвузла пояснюють, сума за грудень нарахована правильно. От тільки мешканка будинку раніше наплутала цифри.
У них неправильно були передані показники за жовтень. Та жіночка-пенсіонерка, яка зніма показники, вона обрахувала, чи не помилилась вона в жовтні та в листопаді, там були п'ять гривень за квадратний метр.
Тепловики додають, через те, що в деяких будинках лічильники обслуговують мешканці, а не профільна організація, стаються такі прикрі помилки. Нагадаємо, минулого тижня ми розповідали, департамент інфраструктури тривалий час не міг прийняти тепловий лічильник цього будинку на баланс. Прилад через це навіть збиралися демонтувати. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Проїзд у тролейбусах знову дорожчає. У зв'язку із підвищенням тарифу на електроенергію та різким зростанням мінімальної зарплати ціну на проїзд у комунальному транспорті найближчим часом планують змінити. Утім, озвучувати ціни міська влада наразі не поспішає. Нові розрахунки бачили лише кілька посадовців. Мер заборонив їх озвучувати. Каже, ціна шокує сумчан. Кореспондентів С Т С запевнив, проїзд у тролейбусі буде коштувати не більше трьох гривень.
Не більше трьох, слава, слава Богу, да? Але те, що більше двох, це вже можна констатувати цей факт, і якби ми, ми про це кажемо.
Нагадаємо, із нового року проїзд у тролейбусі коштує одну гривню сімдесят п'ять копійок. Яка вода тече із кранів у сумчан та чи можна її пити? Контроль якості проводять у водоканалі майже щодня. Результати вражають. Чи наважиться мер міста пити воду із-під крану? Та де можна перевірити те, що ми п'ємо щодня? Далі.
Сумський водоканал закупив прилад для контролю якості води. Хизуються. Суми придбали таку новинку одними із перших в Україні. Перевіряти на ньому можна будь-яку воду.
У нас він ще запрограмований на тридцять два показники, але він дає можливість визначення до сімдесяти показників макро- і мікроелементів як у питній воді, так і у стічній воді.
Працює швидко. Одну пробу робить менше, ніж за три хвилини.
Измерение очень простое. Проба, температура достигает десяти тысяч градусов примерно, то происходит мгновенное разложение пробы на составляющие элементы.
Втручання у результати проби неможливо. Новий прибор виключає людський фактор, передаючи усі результати на комп'ютер із спеціальним програмним забезпеченням.
Он добавляется, чтобы можно было определить, точно выполнен анализ или не, не точно.
Результати готові.
Пожалуйста.
Перевіряли воду, яку міський голова приніс із собою, набравши з-під крану у центрі міста, у адміністрації. Висновок – пити можна.
Пити можете і не бойтесь пити.
Да, могу при вас попробовать.
О, о, хочеться добавити, коли в нас були маріупольчані, ми їх, їх пригостили із крана водою, вони заплакали.
Да, да, хорошо. Хороша, класна вода. Ну, працівники, праці, працівники сказали, що можна пити. Ну, от будемо пити тепер, все.
Такі от вже багаті люди.
У мене якраз у горлі пересохло.
З-під крана, будь ласка.
Суми – єдине місто в Україні, де у мережі вода на сто відсотків із артезіанських скважин, запевняють комунальники.
І скважини у нас не мілководні, а глибоководні. Це п'ятсот сорок метрів, це, ну, вся вода артезіанська.
У крани до квартир сумчан вода потрапляє не такою кришталево чистою. На заваді застарілі комунікації та іржаві труби, але суттєво на якість це не впливає. На підприємстві кожен охочий може принести воду з-під крану удома та перевірити. Послуга не безкоштовна, утім ціну поки не порахували. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Смерть під маршруткою. У Білопіллі під колесами автівки загинула сімдесятирічна бабуся. Вона потрапила під рейсову «Газель», що прямувала за маршрутом Суми-Руднєво. Унаслідок Д Т П пенсіонерка отримала численні травми, несумісні з життям.
Жінка просто йшла по дорозі, і вона не бачила, і водій не бачив, вже темна пора. Швидка не встигла довести до лікарні, вона в кареті швидкої допомоги померла.
Дилер зброї. На Сумщині виявили молодика, що торгував боєприпасами та гранатами. Загалом у чоловіка знайшли більше тисячі патронів. Що змусило екс-атовця порушувати закон? Дивіться далі.
У Шостці правоохоронці виявили чоловіка, який торгував зброєю. Під час обшуку у квартирі, яку він винаймає, знайшли арсенал боєприпасів.
В ході обшуку- обшуків було вилучено більше тисячі е, патронів різного калібру та шість гранат.
Ще кілька боєприпасів знайшли вдома у товариша підозрюваного. Власник будинку каже, сумки зі зброєю приніс його друг не так давно.
Принес просто, попросил, чтобы побыли вещи эти. Я не знал, что там находится. Абсолютно не знал, что там находится, что там вообще.
Інший товариш торговця зброєю розповідає, до незаконних дій того змусила фінансова скрута.
Заробити гроші, у нього долгів багато, він сказав.
Тобто він реально заробляв, продавав ці гранати?
Ну да.
Наразі арсенал зброї вилучили. Чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі. Марія Бульдович, новини С Т С.
На Сумщині заживо згоріла дев'яностодворічна бабуся. Обвуглене тіло знайшли у її ж будинку. За словами знайомих, старенька у своєму віці вже не могла ходити. За попередньою версією, через несправність пічного опалення бабуся спершу вчаділа, а потім отримала опіки від іскор, які потрапляли на її ліжко. Деталі з'ясовуються. У Сумах стартує добір у поліцію. Наразі вже відкриті вакансії оперуповноважених у секторі кримінальної поліції районних відділень, а також низка вакансій у Сумському міському відділенні. Подробиці дізнавалася особисто.
З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання! Поліцейського. Поліцейського!
Ось так помпезно у Сумах з'явилися нові патрульні поліцейські. У травні минулого року двісті п'ятдесят чоловік пішли захищати сумчан на вулицях міста. За півроку нові копи встигли проявити себе по-різному. Наприклад, ось це відео із роботою молодої патрульної б'є всі рекорди переглядів на Ютуб.
Отойдите от машины, я вам сказала.
Широкий резонанс викликало і затримання копами водія позашляховика із російськими номерами прямо у центрі міста.
Як діяли поліцейські?
Грубо діяли поліцейські.
Інші ж навпаки, чимдуж кидалися на допомогу прекрасній половині.
Попросила дівчина надати їй допомогу, допомагаємо.
А ось поліцейським пріусам добряче дісталося. Зокрема, все місто кілька тижнів обговорювало резонансну аварію, коли поліцейська автівка протаранила одразу дві машини біля центрального ринку.
двадцять, підходя до машини, е, Дивлюся, їде примус, мігалки включені і б'є машину прямо в бочину. Підскакує від моєї машини, виворачує перед огражденням, б'є легкову машину.
Ми ж поцікавилися у сумчан, чи треба місту більше копів.
Та їх і так много развелось.
До поліції. Мені якось вона абсолютно однаково.
Ситуацию на дорогах исправили нормально. Возле этого лабиринта хорошо разгрузили.
Звісно, це добре, що збирається нова кров. Я вірю, що вони будуть, не будуть брати взяток і буде все в нас добре.
З шістнадцятого січня ж на Сумщині стартував добір до лав поліцейських. Щоправда, не патрульних, а оперуповноважених у районних відділеннях, а також у міському відділі поліції. Таких вакансій на всю Сумщину двадцять п'ять. Принцип відбору точно такий же, як і для патрульних копів. Подача анкет, тестування, аналіз психологічного стану, а також фізичних можливостей.
Запрошуємо кандидатів, які мають вісімнадцять років, які мають повну вищу освіту, які вільно володіють державною мовою, мають навички роботи з персональними комп'ютерами на рівні впевненого користувача. І, звичайно, люди, які являються патріотами нашої держави.
Приймати документи будуть рівно десять днів. Після цього перше тестування ось у такому комп'ютерному класі у Головному управлінні Нацполіції. На тих же, хто пройде всі етапи відбору, чекає навчання протягом чотирьох місяців і подальше працевлаштування. До слова, зарплата нових копів сягатиме десяти тисяч гривень. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С. Мешканцям постраждалих від вибуху квартир на Металургів двадцять чотири пообіцяли грошову компенсацію. Щоправда, її розмір становитиме половину прожиткового мінімуму, тобто близько восьмисот гривень. Цю суму кожен потерпілий мешканець отримає лише один раз. Власники зруйнованих квартир таким відношенням влади до себе шоковані. А тому вже завтра планують організувати мітинг. Про його результати дивіться у наших випусках новин. Родинне свято на подвір'ї. На вулиці Охтирській у Сумах дітям влаштували театралізоване дійство прямо під вікнами будинку. Малечу розважали казкові герої. Крім того, кожен бажаючий брав участь у конкурсах та отримував солодкий приз. Як все було, розкажу далі. Ось так весело та гамірно пройшли вихідні у цьому дворі на вулиці Охтирській. Замість сидіти вдома, батьки та діти провели свій час активно та позитивно.
Так, скільки куль у нас уже є? Точно? Так ми ж ще ж не скатали одну. Уже дві є. А ще одна вже готова чи ні?
Окрім пісень і танців, для малечі проводили й цікаві конкурси. Батьки кажуть, хочеться побільше таких заходів. Тим паче, що не треба далеко йти, усе прямо під вікнами їх будинків.
Приятно было, что после праздников, только, знаете, еще такой напоследок, уже завершающее. Да, Тимур, скажи, что тебе тут нравится? Что, кто там есть? Кто там? Дед Мороз?
Возле дома и, и имеется сейчас в такой стране э, возможность э, устроить детям праздник. Это очень хорошо.
Приятно, конечно, что заботятся о нас, приглашают на такие мероприятия. Нас детский садик пригласил, в который мы ходим. Ну, так, в принципе, нравится.
Дітвора ж із радістю насолоджувалася не лише програмою, а ще й смаколиками від казкових героїв.
Вот такую шоколадку мне подарили за то, что я участвовала в конкурсе. Мы с Дедом Морозом танцевали, пели, стишки рассказывали, водили хороводы.
Шоколадку сам будешь лопать или с мамой поделишься?
С мамой поделюсь и с папой.
Я смотрю, как выступает Дед Мороз, там Мишка. Ну, мне очень нравится это интересное мероприятие. Тут рядом вышел, я вот там живу, вышел и сразу смотришь.
Організатор свята каже, це вже не перше схоже дійство, яке він влаштовує. Цього разу намагалися згуртувати родини в окрузі.
Ми влаштовуємо такі праздники, стараємось, по крайней мере, на кожний праздник. То на День дитини, на День матері, от, в різних дворах, щоб люди бачили, чули, спілкувалися, тому що в багатоповерхових будинках сусіди не знають друг друга. Тому хотілося б, щоб вони більше спілкувалися.
Крім того, каже, на таких заходах люди мають змогу звернутися до нього як до депутата за допомогою у вирішенні комунальних питань. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С. Таким видався початок робочого тижня для жителів Сум та області. Далі у нашому ефірі рубрика «У центрі уваги». Не пропустіть, на вас чекає багато цікавого. Я ж з вами прощаюся, бажаю миру та душевного спокою. Побачимося завтра о цій же порі.